Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому занятті. Тема «Осінні явища». Діти, чому дерева скидають листя? Чому воно змінює своє забарвлення? А чому влітку буває тепло, а зараз прохолодніше? Чому йдуть дощі? Діти, ви знаєте, як народжується дощ? Сьогодні ми з вами будемо намагатися відповісти на ці питання. До нас у гості завітала сама осінь своїми синами. На початку осені сади і парки, і ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь. У серпанку павутиння, білі ниточки снуються, вже тумани по долині у ранкову пору в'ються. В лісі верес розквітає свої келишки бускові і багрянець покриває пишні грона калинові. Це перший синочок осені. Ви знаєте, як його звати? Подумайте. Так, правильно, вересень. А тепер давайте з вами познайомимося з другим синочком осені, середнім. У цю пору, в яку ми з вами проводимо заняття, прийнято називати золотою. Чому? Як ви думаєте? Правильно, тому що листя на деревах жовтіє і схоже на золото. Ось перед вами листя каштана. Ось листя клена. Це листя білої акації. Ось листя дуба. А це листя берізки. Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то на землю ходить місяць жовтень. А тепер відгадайте ім'я третього сина осені. Капле з неба і зі стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів від листя сад, що за місяць? Так, правильно, листопад. Третя частина осені має назву пізньої. Дерева і кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихає. З кожним днем рослини отримують все менше і менше тепла та світла і припиняють рости.
Як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Сонечко восени піднімається зовсім не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю, дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше сонячних днів. Погляньте на осіннє небо. Яким воно було на початку осені? Так, правильно, прозорим, блакитним. Хмарки, які пливли по ньому, були легкими. Дедалі хмари стають більш важкими, а ближче до зими – сірими і подовгу висять над землею. Чому ж з хмарки йде дощ? Давайте з вами послухаємо казку. В одному місті дуже довго падав дощ. Звідусіль приходили чарівники, щоб зупинити його, але не могли цього зробити. Та якось прийшов швець і сказав, що треба зашити дірку в небі. Він зібрав усі драбини, які були у місті, і зв'язав їх в одну. Виліз високо, взяв голку і нитку і зашив дірку. Усі мешканці міста дякували йому. Діти, чи справді в небі є дірка, з якої на землю падає дощ? Таке трапляється тільки в казці. І чому ж таки з хмаринок падає дощ? Давайте з вами з'ясуємо. Діти, пропоную вам зробити дослід. Цей дослід можна робити тільки з батьками. Ми беремо з вами склянку, а також гарячу воду. Наливаємо в склянку гарячу воду обережно, дуже обережно, та накриваємо склянку ось такою кришкою. Що ви бачите, що з'явилося на кришці? Ось так, діти, і в природі. Сонце нагріває землю і водоймища. Вода від нагріву парує, пара піднімається вгору і збирається в хмарки. Там прохолодніше, тому пара перетворюється на краплинки, і вони падають на землю. Це і є дощ. Після осіннього дощу стає холодно і непривітно. Часто вранці землю також стелять тумани.
Який нам уявляється туман, коли ми спостерігаємо за ним з вікна або під час прогулянки? Правильно, білим та густим. Туман, немов покривало, обгортає все довкола. Чи добре видно нам через завісу туману? Ні, правильно. Близько розташовані від нас дерева та траву ми ще можемо розглянути і помітити, хоча бачимо не досить добре і нечітко. А ось те, що віддалене на певну відстань, ми можемо бачити в тумані? Правильно, не можемо, нам майже зовсім нічого не видно. Що стає невидимим для нашого ока, які предмети або природні об'єкти приховує від нас білий туман? Правильно, це будинки, дерева, кущі, стовпи. А ще туман не дозволяє нам бачити дорогу. Тому під час такого явища, як туман, слід бути обережним, поводитися обачно. Туман може бути небезпечним. Адже водії, що їдуть по дорозі, теж не бачать чітко через пелену туману. Тому необережність на дорозі в таку погоду може призвести до біди. Що ж воно таке природне явище туман? Здаля він нам здається білим, як молоко, а хто хоче узнати, з чого ж складається насправді туман? Зараз ми про це поговоримо. Може провести це маленьке дослідження нам лупа, це збільшуване скло. Туман являє собою маленькі крапельки водички, що висять у повітрі. Туман – це волога, якою наповнюється повітря. Удень ще тепло, а ось вночі уже стали значно холоднішими, тому вранці землю обгортають тумани. У хмарні та похмурні дні туман може триматися довго, майже цілий день. А от коли сонечко підіймається і прогріває повітря і ґрунт, що робить воно з туманом, хто знає? Правильно, сонечко висушує крапельки і туман зникає. Діти, сьогодні ми будемо слухати музичний твір, який називається «Білочка». Його написав український композитор Михайло Степаненко. Діти, уявіть собі білочку, яка стрибає з гілки на гілку та шукає горішки.
Діти, вам сподобався цей музичний твір? Я дуже рада. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Погода яка?». Ми з вами багато говорили про погоду восени. До вашої уваги картка, де намальована дівчина, яка розказує про погоду восени. Погода яка? Знак питання. Ми бачимо з вами, що тут намальовані хмари, які закреслені, значить погода безхмарна. Погода туманна. Ми з вами бачимо на картинці туман. Ледь-ледь видно ялинки та дерева. Погода хмарна. Погода осіння. Погода дощова. Погода вітряна. Погода сонячна. Погода холодна. Діти, ми з вами пограли в гру, яка називається «Погода яка?», та дізналися багато нового про осінню погоду. Діти, на сьогоднішньому нашому занятті ми з вами говорили про погоду восени, а саме про дощ та туман. Також ми ще з вами робили дослід з гарячою водою, ще слухали музичний твір, який називається «Білочка», грали в дидактичну гру «Погода яка?». До побачення, діти!